Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо історію первосвященника Ілії та поклик Самуїла стати пророком. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Бог подарував пророчиці Анні сина, кого вона назвала Самуїлом, та згідно своєї обіцянки Анна віддала свого сина священнику Ілії для служіння Господу. Перша книга Самуїлова, другий розділ, одинадцятий вірш. І пішов Елкана до Рами, додому свого, а той отрок служив Господові при священникові Ілії. Щороку батьки Самуїла, Елкана та Анна поверталися до скинії для поклоніння. Але вони не приходили тільки двоє. Бог відкрив лоно Анни, і вона народила ще трьох синів і двох дочок. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. А Ілій поблагословив Елкану і його жінку та й сказав: «Нехай Господь дасть тобі нащадки від цієї жінки, за відданого, що Господь узяв». І пішли вони на місце своє. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила трьох синів та дві дочки. А отрок Самуїл ріс із Господом. Тут історія Елкани та Анни закінчується, і продовжується історія священника Ілія та Самуїла. Первосвященник Ілій був праведною людиною, але його дорослі сини, хто теж були священниками, були негідними людьми. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші дванадцятий та тринадцятий та сімнадцятий вірш. А сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа, ані звичаю священничого з народом. І був гріх тих юнаків дуже великий перед Господнім лицем, бо ті люди безчестили Господню жертву. Ритуально сини Ілії, хто служили священниками при скинії, порушували приписи закону щодо жертвоприношень. Таким чином вони зневажали жертву Господню, що є великим гріхом в очах Бога. Морально вони були розбещеними, вони були розпусниками та застосовували насильство. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцять другий по двадцять п'ятий. А Ілій був дуже старий, і почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту.
І він сказав їм: «На що ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Ні, сини мої, не добра та чутка, що я чую. Ви відхиляєте Господній народ від закону». Та вони не слухали голосу батька свого. Коли Ілій докоряв своїм синам, вони не звертали увагу. Ілій, як первосвященник, повинен був щонайменше позбавити своїх синів священства. Але Ілій не вжив жодних інших заходів, окрім як робити їм зауваження. І тому Бог через уста неназваного пророка послав священнику Ілії суворе послання. Бог послав пророка, щоби проголосити вирок дому Ілії. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять дев'ятий. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому: «Так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті у фараоновім домі? Я вибрав його собі зо всіх Ізраїлевих племен за священника, щоб він входив до мого жертівника, щоби кадив кадило, щоби носив ефода перед моїм лицем. І дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більш, як мене». Первосвященик Ілій вшанував своїх синів понад Господа. Тут доречно пригадати слова Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія у десятому розділі тридцять сьомому вірші. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. Божий пророк окреслив низку трагічних подій, які були постановлені Богом. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші тридцятий по тридцять другий. Тому то слово Господа, Бога Ізраїлевого, таке. Говорячи, я сказав: дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє, не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Ось приходять дні, і я відітну рамено твоє та рамено дому батька твого, щоби не було старого в домі твоєму. І побачиш біду мого помешкання, хоч у всьому я добре чинив Ізраїлеві, і не буде старого в домі твоїм по всі дні.
Згідно слова Бога, ніхто з родини Ілія не постаріє. Його нащадки помруть у розквіті сил. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші тридцять третій по тридцять п'ятий. Я не витну в тебе всіх від мого жертівника, щоб вибрати очі твої, і щоби зробити біль душі твоїй, та весь доріс твого дому повмирає в силі віку. А оце тобі ознака, що прийде на обох синів твоїх, на Хофні та Пінхаса. Обидва вони помруть одного дня. А я поставлю собі священника вірного, він буде робити згідно з серцем моїм та з моєю душею, і я збудую йому тривалий дім, і він буде ходити перед моїм помазанцем по всі дні. Пророк теж передрік, що два сини Ілія помруть в один і той самий день, а на місце первосвященника Бог поставить собі священника вірного. Вірний священик, якого Бог обіцяв піднести, спочатку був Самуїл. А за дні Соломона Задок, нащадок Левія, став первосвященником. У книзі пророка Єремії у сорок четвертому та сорок восьмому розділах написано про продовження служіння нащадків Задока, коли Месія правитиме у своєму майбутньому тисячолітньому царстві. Перша книга Самуїлова, третій розділ, вірші перший по четвертий. А отрок Самуїл служив Господові при Ілії. А Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити, і поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то покликав Господь до Самуїла: «Самуїле, Самуїле!» А він відказав: «Ось я». Декілька разів в тексті можна зауважити контраст між негідними синами первосвященника Ілія та вірним Самуїлом. І одного дня під ранок Господь Бог покликав до Самуїла. Перша книга Самуїлова, третій розділ, вірші одинадцятий по чотирнадцятий. І сказав Господь до Самуїла: «Ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його. Того дня я виконую над Ілієм все, що я говорив про дім його від початку і до кінця. І розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажають, та не спиняв їх. Тому присягнув я домом Ілія, що не очиститься гріх Ілієвого дому жертвою та жертвою хлібною навіки».
Вдруге, того разу до Самуїла Господь промовив важкий вирок стосовно первосвященника Ілія та його нащадків. Перша книга Самуїлова, третій розділ, вірші п'ятнадцятий по вісімнадцятий. І лежав Самуїл аж до ранку, і відчинив двері Господнього дому. А Самуїл боявся розповісти Ілієві про те видіння. І покликав Ілій Самуїла та й сказав: «Самуїле, сину мій». А той сказав: «Ось я». І сказав він: «Що то за річ, про яку він говорив до тебе? Не крий правди передо мною. Нехай Господь зробить тобі так, і нехай додасть, якщо ти скажеш неправду передо мною про щось зо всього того, що говорив він до тебе». І розповів йому Самуїл усе те, і не сказав неправди перед ним. А той сказав: «Він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його». Ілій усвідомив, що слова Бога до Самуїла мали велике значення. Тому він наполіг, щоби Самуїл розповів йому, що сказав Бог. І Самуїл вірно передав Іллі все, що йому відкрив Господь. Самуїл був вірним пророком від самого початку. Це було вже вдруге, коли Ілій отримав пророцтво про майбутнє своєї родини. Отже, він знав, що це пророцтво обов'язково збудеться. Первосвященник Ілій смиренно прийняв Божу волю. Він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його. Перша книга Самуїлова, третій розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцять перший. І виростав Самуїл, а Господь був із ним, і не опустив ані жодного зо всіх його слів. І весь Ізраїль від Дана аж до Бершиви пізнав, що Самуїл вірний, як пророк Господній. А Господь далі показувався в Шіло, бо Господь явився був у Шіло Самуїлові в слові Господньому. З того часу усі знали, що Самуїл був Божим пророком, і що Господь Бог був із ним. Після події з'явлення Господа до Самуїла ми читаємо про історію війни Ізраїлю з филистимлянами. Филистимляни були головним ворогом Ізраїля в той час. Филистимляни жили вздовж узбережжя Середземного моря. Вони мали військову перевагу з часів Самсона аж до епохи царя Давида. Це було значною мірою зумовлено тим, що филистимляни знали секрет обробки заліза. Їхня зброя була набагато кращою за зброю ізраїльтян. Під час першого бою ізраїльтян із филистимлянами ворог убив приблизно чотири тисячі ізраїльтян, а під час другого бою полягло тридцять тисяч ізраїльтян. Між цими двома битвами ізраїльтяни послали до Шіло за ковчегом Господнім.
Перша книга Самуїлова, четвертий розділ, вірші другий по четвертий. І вишикувались филистимляни навпроти Ізраїля. А коли бій став тяжкий, то Ізраїль був побитий перед филистимлянами. І вони побили в бойовому шикові на полі близько чотирьох тисяч чоловіка. І прийшов народ до табору, а Ізраїлеві старші сказали: «Чому вдарив нас Господь сьогодні перед филистимлянами? Візьмемо собі з Шіло ковчега Господнього заповіту, і нехай війде поміж нас, і нехай спасе нас із рук наших ворогів». І послав народ до Шіло, і понесли звідти ковчега заповіта Господа Саваота, що сидить на херовимах. І там були двоє Ілієвих синів, Хофні та Пінхас, із ковчегом Божого заповіту. Сини Ілії не надто турбувалися про ковчег Господа Саваота, навіть дозволивши людям увійти до святая святих і винести той ковчег. Це було святотатство. Святеє святих у скинії не мало бути доступним до жодної особи, крім первосвященника, і лише раз на рік. Ковчег Господній не мав носитися по землі, як ідол язичників. Ізраїльтяни поводилися з ковчегом так само зневажливо, як і було їхнє ставлення до Бога. І ізраїльтяни зазнали нищівного розгрому і в другій битві. Перша книга Самуїла, четвертий розділ, вірші десятий по одинадцятий. І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика, і впало з Ізраїля тридцять тисяч піхоти. А Божий ковчег був узятий, і два Ілієві сини, Хофні й Пінхас, полягли. Поразка була наслідком гріха Ізраїля, включно з гріхами синів первосвященика Ілії. Смерть синів Ілії, хто супроводжували воїнів у бій, була початком пророцтва, що Бог врешті позбавить нащадків Ілія привілею священства. Ілій сидів при дорозі, коли вісник прибув до Шіло з сумною новиною. Перша книга Самуїлова, четвертий розділ, вірші дванадцятий по чотирнадцятий. І побіг один веніяминівець із бою, і прибув того дня до Шіло, а одежа його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі і виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав: «Що це за голос того натовпу?» А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві.
Перш ніж повідомити первосвященника, вісник з фронту розповів про поразку Ізраїля жителям міста. Це демонструє зневагу до первосвященника та до самого Бога. Перша книга Самуїлова, четвертий розділ, вірші п'ятнадцятий по вісімнадцятий. А Ілій був віку дев'ятдесяти восьми літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія: «Я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав». І сказав Ілій: «Що то сталося, мій сину?» І відповів вісник і сказав: «Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі. І обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий узятий». І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зо стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий, а він судив Ізраїля сорок літ. Звернемо увагу, як вісник подав трагічні події у порядку їх важливості. Перше, народ Ізраїля побіг перед филистимлянами. Друге, багато ізраїльських воїнів було вбито. Третє, двох синів Ілія теж було вбито. І четверте, ковчег був захоплений ворогом. Первосвященик пам'ятав пророцтво стосовно своїх синів. І саме новина про те, що филистимляни захопили Божий ковчег, а не те, що двоє його синів загинули, приголомшила Ілія та спричинила його смерть. Тут Божа слава для первосвященника була багато більш важливішою, ніж трагічна доля його синів. Але ковчег перебував у ворога сім місяців, і Господь сам забезпечив повернення його ковчега до народу Ізраїля. Перед тим, як ми підсумуємо сьогоднішню зустріч, задамо собі запитання, чи богобоязні батьки завжди виховують богобоязних дітей? З прикладу первосвященника Ілія ми бачимо, що ні. Первосвященник Ілій був один, одним з найправедніших людей його покоління, але його діти виросли негідними. Хоча батьки можуть забезпечити міцну духовну основу і показати праведну поведінку своїм дітям, кожна особа має вільну волю робити власний вибір. Діти можуть вибрати інші шляхи, незважаючи на керівництво та приклад своїх батьків. Навіть сам пророк Самуїл, хто з дитинства був відданий Богові, зазнав подібну невдачу у вихованні його дітей. Бо далі ми читаємо.
Перша книга Самуїла, восьмий розділ, вірші перший по п'ятий. І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, суддя з Біршеви. А сини його не йшли його дорогою, і вхилялися до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. З цих віршів можна зробити висновок, що Бог не благословляє богобоязним потомством усіх богобоязних батьків. Діти самі несуть відповідальність за власні рішення, коли дорослішають. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. В часи, що передували встановленню монархії в Ізраїлі, народ Ізраїлю не виявляв належної поваги до Бога. Сам первосвященник Ілій дозволяв своїм синам осквернити священство. Народ намагався маніпулювати Богом навіть за власним бажанням, приносячи ковчег Господа на поле битви. І коли священики та народ Ізраїлю не виявляли поваги до святого, вони були покарані. В той же час Господь покликав Самуїла. Самуїл чув з уст Господа вирок для первосвященика Ілія та його дому. І пророк Самуїл вірно передав цей вирок первосвященнику, чим і витримав перше випробування своєї придатності до пророчого служіння. Відтоді слово Господнє було постійно з пророком Самуїлом. Пророк Самуїл став джерелом Божих откровень до народу Ізраїля. І так знову, незважаючи на гріх священства та нації, Бог не полишив свій вибраний народ без Божого Слова. На цьому ми закінчимо сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.